Привіт, друзі, це Irokez і це Playcraft два, як бачите. Ось, я знову в своїй стайні. Так, повертаємось до свого нормального вигляду. От, і сьогодні ми зробимо кілька речей. Всі ви бачили серію Міка, де він сказав, що сюди когось можна посадити. То давайте ми когось і посадимо. А кого ми посадимо? Бачите, в мене є ласо. Когось ми таки посадимо. Я йду зараз до порталу. Спробуємо притягнути сюди Зісто. Так, а ось і він. Ну от, я казав, що нічого не вийде, а док мені, чи Прімо, хтось мені казав, що вийде. Ну що ж, давайте будемо його штовхати. О-о-о-о. О. Да, тяжко буде його далеко туди заштовхати. В принципі, можна його легенько стукнути. Чувак, ти де? Куди дівся? А, ну, ну тут, то й тут. Блін, ну тільки... М-м-м. Знову деспавниться. А, ну да. Спробую йому кинути шолом, може якраз. Ой. На. Одягай. Ну. Шапку будеш одягати? Знов буду гратися з ним півдня. Я ж його не чіпаю, бачите? Ммм, ммм.
Невдача. М-м-м. Кого ж сюди привезти? Може, зомбі? Давайте зомбі приведемо в шапці. От в шапці він може не деспавниться. Хоча хз. Ей, іди сюди.
Так, як би це так швиденько. А, ось так. О. От і все. Ось і все. Угу. Я так розумію, що він постійно буде там стояти. Бо він буде агритися на того жителя, який на фермі. Угу. Це точно. Так і буде. Хм. Я не знаю навіть, що тут можна зробити. Зараз, коли я його коцнув, він заагрився на мене. Але коли нікого не буде на сервері, він розагриться і... Ну, верніше, навіть неважливо, чи хтось буде. Якщо я вийду, то після того він заагриться уже на жителя. Хм. Да. Так, ага, ось що мені треба зробити. Я сходив на ферму до дока. До речі, я її трошки підкоцав, трошки довелося переробляти. Теж афекачив і зірвався зомбі. Той, зірвався зомбі, чуєте, що я говорю? Зірвався кріпер. Але нічого, потім я ще назбирав пороху. І зараз роблю ті ен ті. Так, і чим його будемо активувати? У мене немає... Нема чим. М-м-м.
Мгм. Ну, можна плитою якоюсь, типу ось так. Не так, ось так. Ну, хай буде. Хоча це погана ідея. Краще. А от і дерево. От є дерево, а от є кругляк. Кругляк в мене є. Ось зараз зробимо собі ось таку от штукенцію. Це повикидаємо лишнє. Не влізає вже. Окей. Все не влізає, все не влізає. Покажу вам, що я тут ще робив. І, ну, вірніше, що я почав робити. Так, до речі, я тут пробував їхати коником, якось не дуже приємно. Ось це треба розібрати. Отак. Ось тут такий спуск, бачите, широкий і високий. Для того, щоб можна було легко маневрувати. І як ви думаєте, куди веде? Ой, а це звідки ти тут взявся? Вроді ж тут освітлено. Куди веде ця доріжка? Ну, вірніше, куди вона буде вести? Не знаєте, а я вам скажу. Вона буде вести до Міка, до його славнозвісного стадіону. Бабах! Бабах. Ого! А тут що, над нами вода? Да, над нами вода. Так, ну оце мені не подобається. Треба вище ставити. Поставимо вище. Там. Нічого.
Хе-хе. Прикольно. Ну що? Все одно. Все одно вниз. Чому? Зараз висота вже, в принципі, навіть нормальна. Так, тут треба це закласти все. Ось. Так, ну але ж це теж не діло. М-м- Так, якщо... А, іде. Де, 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 де? Що, підірвалось? Ммм. Ну ладно. Цих тумблерів можна наробити мільйон. Що ми і наробимо. Ну. І водичка потекла. Та ж піднімайся. Ого-го! Нічого собі. Разрушення. Це я розумію. Зірвався динамітик. А. Угу. І що? І знову зірвав? Ні. Є. Да, це буде довга історія. Це я буду довго робити. О, до речі. Факелочок. Ну, окей, мабуть, я на цьому завершую. Повернуся, коли вже зроблю хоч щось. Коротке включення. Я тут трішки копав. Ось так. Ось так я копав. От сюди, сюди. І ось що я знайшов, дивіться. Е? Е? А якщо так? А? Як думаєте, що це? Ага. Ага.
Це лусниця? Я підозрюю, я не знаю, я, я підозрюю, що це лусниця, тільки я не розумію. Чому вона тут? О? Хм. Хм. Оп. Ха. Дуже підозріло. Ну що, перевіримо? О, це ще не лусниця, а оце? Ну, давайте перевіримо. Так. Так і є. Де вона тут взялась? Трошки відійдемо, вона, мабуть, залізе в камінь. О. От вона пішла. О, все, вона залізла в камінь. О, от в цей. Давайте ми тут отак зробимо. Хм, у мене нема факела, було б добре тут позначити. А, тут можна табличку поставити. Блін, ну. Хм. Дуже дивно. Звідки тут лусниці? А? Все? Фу, поясніть мені, будь ласка. Невже тепер лусниці з'являються в, в будь-яких місцях? Мабуть, дуже голосно. Ха, не тільки в стронгхолдах. Це дуже підозріло. До речі, хотів сказати, що от в перериві між зйомками епізодів я подивився відео, е, відео Сіланта. А, до речі, до речі, до речі. Цікаво, у мене ж... Хм. І в мене Silk Touch. Перевіримо. Ні, Silk Touch не спрацював, а... Silk Touch вивільняє лусницю. Ви бачили? Ну, ну, ну. Залізай. Залізай в камінь. Давай. Куди ти полізла?
О. І варто було відійти на секунду, вже скелет. От як це так? Поясніть мені, звідки тут... А, що, я ж не доказав. Я дивився а, відео Сіланта про а, новий а, сезон ультрахардкору, який вони в Росії там зіграли. Ну, це була перша серія. Ось, і вони там, здається, теж знайшли ось такий камінь а, з лусницею. Я вперше бачу лусницю не, не в оцій фортеці Stronghold. Хм. Я точно знаю, що тут ніякої фортеці нема навіть близько. Фортеця звідси, ну, не так, щоб дуже далеко, але все-таки далеко. Це всі прекрасно знають. Хм, дуже дивно. Ну окей. Я так відчуваю ще, що ця робота займе дуже багато часу в мене. Навіть з динамітом. Ось так я буду продовжувати в цьому ж дусі. А, ну давайте ще, мабуть, раз ми вже почали будівництво. Так, а де? А, ось тут вона, да? Угу. Давайте ще придумаємо якісь підпорки, мабуть, чи що. А, ну, в принципі, в принципі, в нас вже є варіант. До речі, цього тут не треба. О, вже є варіант, як зробити. Відео перервалося, і я не договорив фразу, але якось я уявляю собі це отак. Ну, власне, так само, як я зробив це на горі. Ну, от тут посередині факели. От тільки отут що? Ну, мабуть, отак. Не знаю. Якось так, мабуть. М-м- може так. Може і так.
Да, мабуть, це буде непогано. Угу, непоганий варіант. Ось. В принципі, тут всюди. Всюди по два. От тут, ну, тут щось придумаємо ще. А так, о, да. Це мені подобається. Мені це подобається. Вам подобається? Мені подобається. Ну, землю, от ту землю я приберу. І буде ось так. Блін, в мене нема факелів. Я зніму тут. М. Ну, якось так. У мене мишка так совається по столі голосно, що мені самому страшно. Треба її почистити. Ну, окей. Фух, я думаю, що я випущу це відео раніше, ніж закінчу цей тунель. Хоча хто його знає. Якщо посидіти трохи довше, то може і можна буде щось зробити. Ось ці штукенці, ці вазони, вони мені тут не дуже подобаються. Можливо, я їх там теж якось, не знаю як, але якось притараню. М-м. А, тут вони не ставляться. Ставляться тільки на блок. Ну, це погано. Це будуть такі мусорки чи що? Ось так одна на другу теж не ставляться. Нікуди не ставляться. М. Не знаю. Що скажете? Ну, можна сюди посадити деревця якісь чи кактуси. Щоб було не так сумно отут їхати цим тунелем. Хм. Та, можливо. У мене немає нічого. Це не, не, ну це явно не поставиться. Фух. Ну, щось таке. Щось таке, на щось схоже вже.
М? Мені подобається. Так, ну окей. Добре. Думаю, на сьогодні вистачить. А, сподіваюсь, що хтось мені із плейкрафтівців допоможе. Допоможе з цим тунелем. Хоча, не знаю, якщо не вважаєте його потрібним, то й не допоможете, мабуть. Жук-жук-жук-жук. Ну все, бувайте. Ставте пальці вгору. Ось так, ось так, ось так. О. І повернемось сюди. Не сюди, сюди, не сюди. Неважливо. Ставте пальці вгору. Коментуйте, розповідайте всім своїм знайомим, друзям, вчителям, батькам. Жартую. Будьте щасливі.